Намалюю на папері щасливу дитину, що в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Довгоочікуване літо і взагалі життя без війни. Про це мріє кожного свідомого українця, а у наймолодших громадян нашої держави, на чиє дитинство припали страшні і несправедливі реалії сьогодення, й поготів. Саме піснею про щасливе майбутнє і обов'язково без війни розпочалися урочистості з нагоди відкриття табірної зміни у загальноосвітній школі номер один. Пришкільний табір має назву «Країна мрій». Цьогоріч відпочити у країні мрій виявив бажання дев'яносто один учень першої школи. Із них п'ятнадцять дітей належать до категорії пільговиків. Таку кількість відпочивальників поділено на чотири загони. На святковому заході кожен із загонів презентував свою назву і девіз. Після чого до слова запросили Валентину Кібець, начальницю пришкільного табору «Країна мрій», яка привітала присутніх із офіційним відкриттям табірної зміни.
Маленькі жителі країни мрій, сьогодні вітаємо вас у нашій родині пришкільного табору. Адже для вас сьогодні це велике свято. Ми розпочинаємо е, свято з великого побажання. Нехай у таборі на вас чекає міцне здоров'я, справжні друзі, здійснення мрій та бажань. Разом із нашими креативними талановитими вихователями на вас чекають ігри, конкурси, розваги. Шановні вихователі, вам бажаю здоров'я, натхнення, чудових ідей, миру нам всім.
Святковий захід продовжили ведучі разом із талановитими представниками усіх загонів. Діти декламували вірші, співали пісень, брали участь в інтерактивних іграх і разом танцювали. Урочистості тривають, а ми цікавимось у відпочивальників, що вони бажають усім дітям, які цьогоріч відпочиватимуть у пришкільних таборах.
Щоб вони завжди були, були веселі, грайливі, щоб завжди в них були сили гратися. Здоров'я. Щоб у них все було добре. Щоб їм було весело.
Відкриття табірної зміни відбулось цікаво та яскраво. Сподіваємось, що кожен день, проведений у таборі, буде для дітей пізнавальним, корисним і емоційно позитивним.